Добрий день! Вітаємо вас у школі життєстійкості. Неурок номер чотири. Упевненість. Чи існує взаємозв'язок між упевненістю та досягненням успіху? Так, лише впевнені в собі люди ефективно реалізують цілі, здобувають повагу та визнання інших. Особистість з низькою самооцінкою постійно сумнівається, вважає себе гіршою, ніж є насправді. Упевненість у собі – це здатність самостійно ставити значущу мету та позитивно оцінювати власні можливості для її досягнення. Якості впевненої особистості. Віра в те, що зможе подолати труднощі завдяки своїм здібностям та накопиченому життєвому досвіду. Позитивне мислення, цілеспрямованість теж властива таким людям. Здатність самореалізуватися. Стійкість до життєвих труднощів. Рішучість у своїх діях. Уміння побудови конструктивних взаємин із соціумом. Якщо людину постійно критикують або ображають, то рівень упевненості значно знижується. Невпевнена особистість не любить себе, мислить негативно, рідко досягає мети. Відчуває внутрішній дискомфорт, сумніви, страх. Упевненість у собі – це синонім успішності. Будь-яка людина може стати впевненою в собі, якщо навчиться правильно реагувати на зовнішні фактори та буде мислити позитивно.
Щоб стати впевненою особистістю, варто займатися спортом, дбати про зовнішній вигляд, позбутися шкідливих звичок. Варто систематично працювати над собою, чітко формулювати мету та рішуче діяти на шляху її досягнення. Потрібно знаходити час на хобі, зберігати оптимізм, навчитися казати «ні» під час захисту власних інтересів та бажань. Під час спілкування доцільно дивитися в очі співрозмовнику, хвалити себе за власні досягнення та успіхи. Не варто спілкуватися з токсичними людьми, постійно порівнювати себе з іншими. Розвивайте якості життєстійкої особистості.